Скажи мені, будь ласка, щоб я зрозумів, наскільки для України зараз проблема те, що відбувається в Сполучених Штатах? Чи це все ж таки не так важливо, це сприймати треба як внутрішні проблеми Сполучених Штатів, тим більше, що сьогодні Зеленський повідомив, що він спілкувався з Джо Байденом, і то його запевнив, що й далі є двостороння підтримка в політиці Сполучених Штатів України і нічого для України не змінюється. Але це слова, а от питання в тому, що в найближчі 45 днів ми грошей від Сполучених Штатів по новому фінансуванню не отримуємо. Так це впливає на Україну чи ніяк?
Ну, по-перше, хочу висловити співчуття всім тим, хто зараз втратив своїх близьких чи знайомих під час нового нападу Росії на Харківщині. Це чергова трагедія, яка нагадує про те, що війна не втратила своєї інтенсивності і що росіяни готові продовжувати знищення мирного населення України. Це теж досить важливий момент і важкий момент, який має нагадати нашим союзникам, що ми маємо справу не просто з такою класичною позиційною війною, а з війною на знищення мирного населення України. І це, мені здається, дуже важливо розуміти. По-друге, безумовно, політична ситуація в Сполучених Штатах впливає на рівень української підтримки і на те, що буде відбуватися надалі. Однак я не бачу в цьому ніякої великої сенсації. Мені здається, що в минулому році, через 3-4 місяці після початку війни, говорили про те, що якщо війна буде затягуватися, то рівень підтримки обов'язково буде спадати, зменшуватися, просто тому що не буде таких можливостей, не буде ресурсів і будуть інші якісь проблеми. Це перше. А по-друге, те, що Володимир Путін буде дотягувати ситуацію до президентських виборів у Сполучених Штатах. І тому 2024 рік буде тяжким роком для американських і західних загалом можливостей підтримки України. І що Володимир Путін свідомо йде на затягування цієї війни саме на час передвиборчої кампанії для того, щоб подивитися, хто буде новим американським президентом і який рівень діалогу тоді можна буде вибудовувати. Це просто почалося на кілька місяців раніше з однієї простої причини. Так виглядає сьогодні фракція Республіканської партії. От якщо фракція Республіканської партії не виглядала так, як вона є, і якщо б не особисті амбіції Кевіна Маккарті зайняти посаду спікера на початку каденції цієї палати представників, все це почалося б пізніше. Що я маю на увазі? У Сполучених Штатах дійсно є двопартійна більшість, яка готова була підтримувати той бюджет, який включав в собі гроші для підтримки України. Це факт. За це виступали всі демократи і за це виступала більшість республіканців. Однак, коли Кевіна Маккарті обирали спікером Палати представників, він сам підписав із групою радикальних трампістів, які є у палаті, угоду, згідно з якою був змінений регламент, який дозволяє ставити питання про недовіру спікеру. Раніше це регламентувалося великою кількістю депутатів, які могли поставити таке питання, і у цих радикалів, республіканців, ніколи не було б такої можливості до закінчення каденції спікера. А Маккарті в обмін на їхні голоси, яких йому не вистачало, погодився, що кожний з них, взагалі кожний з депутатів республіканців чи не республіканців, має право поставити питання про недовіру спікеру у будь-який момент. Це була груба політична помилка. Помилка амбіцій. Такого взагалі не мало б відбутися. Якщо б Кевін Маккарті був далекоглядним політиком, він просто не балотувався б на посаду спікера в умовах, коли у нього не було справжньої підтримки республіканської фракції, а її не було, у нього не було більшості. Але, як бачимо, людина так хотіла стати спікером, що готова була змінити правила гри, тільки щоб потрапити до жаданого кабінету. Це помилка. Тепер ми разом із Маккарті розплачуємося за цю помилку. При першій ліпшій можливості, коли спікер намагався, по суті, виконувати свої службові обов'язки і не допустити зупинення інституцій держави, радикальні трампісти поставили питання про його довіру йому на голосування, і, звичайно, він цієї довіри позбувся, бо в нього ніколи більшості в республіканській фракції жодного дня не було, жодного дня перебування на посаді. Тепер буде питання в тому, яким чином буде обраний новий спікер. Якщо новий спікер Палати представників буде виступати з цією самою програмою, з якою виступав Маккарті з точки зору інституційного реагування, тобто, якщо він погодиться, що кожний може висувати йому вотум недовіри, а не повернеться до старого порядку, в цьому разі, звичайно ж, буде дуже складна ситуація і з ухваленням американського бюджету, і з включенням до цього бюджету питання про українську допомогу, і адміністрації доведеться шукати якихось інших можливостей для фінансування. І я поки що не дуже розумію, якими будуть ці інструменти. Я думаю, що зараз в Білому домі якраз про це можуть дискутувати. Якщо ж новий спікер Палати представників буде республіканською більшістю обраний на тих умовах, на яких спікери завжди раніше обирались, так, щоб встановити норму імпічмента для спікера, саме подання там певну кількість депутатів Палати представників, тоді ситуація стабілізується на певний час, недовгий, тому що якими б не були можливості спікера, через кілька місяців він почне бути учасником передвиборчої кампанії. І якщо президент Трамп буде реальним кандидатом на посаду президента від республіканців, а все до цього йде, цей спікер буде розуміти, що його політичне виживання буде залежати від того рівня підтримки, який отримує від нього претендент. І таким чином він теж буде намагатися гальмувати ініціативи адміністрації. Це буде важкий період. Знову таки, цей важкий період, за моїми уявленнями, мав початися десь у лютому-березні наступного року. Оскільки був випадок Маккарті, це такий, я б сказав, непередбачене непередбачена цифра в цьому рівнянні, то це почалося у жовтні цього року. Ну, в принципі, це математичні речі, я знову таки кажу. Вони дуже легко розраховуються, ніяких складних формул тут немає. Просто, от, я би сказав, амбіції, чистолюбство конкретної людини просто прискорили розвиток абсолютно логічного процесу.
Тоді в мене запитання. Наскільки я розумію, зараз лунають такі чутки про те, що навіть Трамп хоче очолити палату. Хоча, згідно закону, але згідно закону, будь-яка людина може дійсно очолити, але ніколи за всю історію Сполучених Штатів не член палати не був спікером.
Ну, він вже відмовився від цього.
Такого не було. Багато історій, хто може, хто не може. В будь-якому випадку зараз ця історія буде трохи заморожена. І ми розуміємо, що це буде впливати, ти правий на 100% на те, що будуть проблеми з прийняттям бюджету. Але Україна не може чекати. Ні, чекати вона може. Результат буде вкрай негативним. До речі, сьогодні Борель сказав про те, що Європа не зможе компенсувати Україні ті гроші, які вона не отримує від Сполучених Штатів. Нема де взяти. І ще ти сказав такий момент, що, на жаль, з часом дійсно підтримка буде спадати, тому що не буде можливості допомагати. Як так стається, що Росія, яка знаходиться під санкціями, в неї є можливості воювати з Україною, а у Заходу, колективного Заходу, нема можливості допомагати так, щоб закінчити цю війну? Чи можливість є, але нема чогось іншого?
Я не думаю, я думаю, що є можливість, Захід допомагає наскільки може, просто це питання грошей, ми про це теж неодноразово говорили. Те, що Росія може воювати, ну я перепрошую, Росія теж потроху вичерпує свої арсенал. Ми ж весь час про це говоримо. Росія, коли почала війну з Україною, вона готувалася до цієї війни багато років. А навіть якщо б не готувалася, у неї на складах величезна кількість снарядів, у неї на складах величезна кількість зброї, і ця вся зброя, вона потроху вичерпується. І зараз питання тільки в тому, в якому році, там, в 2024, 2025, 2026, війна на виснаження перейде з війни високої інтенсивності на війну низької інтенсивності. І скільки років продовжиться війна низької інтенсивності. Однак я впевнений, що Росія з точки зору свого військово-технічного потенціалу, як і будь-яка інша країна, це просто зрозуміло, не може воювати з точки зору війни високої інтенсивності довгий час. Тому що всі ці снаряди і зброї, які знаходяться на складах, вони врешті-решт вичерпуються, і така країна може воювати виключно за рахунок того, що виробляє її військово-промисловий комплекс актуально. От виробили якусь кількість ракет, накопичили, обстріляли. Закупили якусь кількість безпілотників, виробили якусь кількість безпілотників, обстріляли. Далі чекаємо нового виробництва. Раніше так не було, тому що ви просто брали зі складів те, що у вас було. Потроху така ситуація вичерпується. Вона вичерпується і в випадку з Україною, тому що теж вичерпуються західні запаси, а умовна нова зброя, яка є, потребує навчання, потребує злагодженої роботи, потребує логістики, коли ти об'єднуєш різні типи зброї з різних збройних сил в одному підрозділі. І це більш складно, ніж воювати там перші місяці війни, коли ми просто могли отримувати військову техніку і снаряди радянського і там пострадянського і соціалістичного виробництва, які були абсолютно зрозумілі для наших збройних сил, які знаходилися там в великій кількості, теж там скільки було на складах колишніх соціалістичних країн. Так що і України з певним моментом звичайно виникає можливість, тобто зникає можливість вести довгочасну війну високої інтенсивності, і у Росії буде зникати. Ну це абсолютно нормальний теж процес. Я тобі хочу сказати, що я просто не військовий експерт, але будь-який реалістичний військовий експерт, він спокійно сяде з зошитом, з олівцем і порахує, коли закінчиться війна високої інтенсивності. Це не важко порахувати. Навіть з урахуванням там якоїсь можливості додаткового отримання снарядів Україною. От зараз ми отримаємо снаряди, конфісковані у Ірана, який там віз їх в Ємен. Це кілька тижнів, можливо, а може і кілька місяців роботи. Це ж треба рахувати. А Росія може там отримати снаряди від Північної Кореї, і теж це кілька місяців додаткових. Але це все одно кінечні речі. Розумієш? Це просто або на складах є запаси сухого молока, і ви робите з цього сухого молока молоко і весь час його п'єте, або сухе молоко закінчується, і вам потрібно весь час бігати до корови. Ну корова не склад. Ви можете видоїти тільки скільки можете. Починається дойка, вона починається в якийсь момент. І це інші масштаби. Ну так буде, звичайно.
Так, а ще корову треба годувати, а коли нема чим годувати, то дуже проблема.
Корову треба годувати, звичайно. Ну, у Росії є чим годувати корову, тому що вона продовжує продавати енергоносії. У Заходу є чим годувати корову. У всіх, але то теж можливості не такі великі ні у кого. Не треба перебільшувати їх.
Погоджуюсь, але дивись, сьогодні пролунало декілька, вчора і сьогодні пролунало декілька спільних заяв, ну, схожих, не спільних. Наприклад, та ж сама Італія, Словаччина, Британія та Німеччина, вони заявили про те, що не готові далі надавати зброю. Кожна заявила окремо. Ну, Словаччина там, наприклад, Зузана Чапутова, вона сказала, що вона проти надавання, тому що вона поважає вибір своїх громадян. Перемогла партія, яка спочатку казала, ну, зброю давати Україні не будемо. А в Італії кажуть, що вони дали вже все, що могли, і морально вони приєднуються до восьмого пакету, але в них нема більше зброї, зараз виключно залишилась для себе. А та ж сама Німеччина каже, що ракети не даємо, вибачте, вона там залишилась тільки от те, що ми можемо дати вам, це, наприклад, ППО. А Британія, ну, всі країни роблять схожі заяви, і от про що це каже? Це збіг обставин, чи це якась стратегія, чи так співпала?
Ну, от я не знаю, я хочу тебе запитати, чи можливо, що українській владі треба посилити, може, якось своє представництво на міжнародній арені, може якось змінити...
Я не думаю, що це залежить від української влади. Я теж не хочу, щоб ми впадали в ці ілюзії. Ми спочатку казали, от як прекрасна українська влада.
Віталій, вибач, будь ласка, я кажу не про це, вибач, від нас не залежить, але залежить від того, наскільки гучно ми лунаємо на Заході і наскільки до нас можуть прислухатися або ігнорувати.
Я думаю, залежить від кількості заліза. Всі прекрасно розуміють, що відбувається, але всі разом із цим прекрасно розуміють, де ці, скажімо так, стандарти підтримання боєздатності власних збройних сил, які потрібно зберігати. Я тут не шукаю ніякої конспірології. До того ж, я хочу нагадати, що всі на Заході розраховували на одну просту річ. От весь час ми чули одну і ту ж формулу, що от ми дамо зброю, щоб Україна здійснила свій наступ, і після цього, щоб вона на більш сильних позиціях домовлялася з Російською Федерацією. На більш сильних, на менш сильних, але цю зброю давали на цей наступ. Цей наступ, в принципі, ми вже переходимо в жовтень. В якийсь момент ми маємо сказати, що цей наступ з точки зору логістики зупиняється на якихось позиціях. Це може бути не сьогодні, це може бути через місяць, через півтора. Однак у будь-якого наступу є своя фінальна точка. Це не означає, що не може початися нового наступу, але я так розумію, що на Заході мали на увазі виключно цей наступ, після якого, як вважають на Заході, мають початися перемовини. Я не знаю, які є можливості для таких перемовин. Я їх не бачу. Може, на Заході знають більше і розуміють більше. Може, якщо зрозуміють, що ніяких перемовин все одно не буде, тоді перед весною чи взимку будуть готуватися до якогось нового українського наступу, чи будуть готуватися до відбиття російського наступу на якихось позиціях. І це буде інша логістика постачання зброї. Поки що все відбувається так, як на Заході говорили ще рік тому. Ну, згадай, це ж була проста формула. Ми поможемо Україні під час її наступу звільнити її території стільки, скільки вона зможе звільнити, а потім треба домовлятися про припинення війни. Так говорили всі. Хтось був, хто так не говорив. Українські політики говорили різні речі. Від того, що ми після наступу виникне можливість для перемовин, бо ми деокупуємо ці території, до того, що у нас буде 5 чи 6 наступів у майбутньому. Однак не українські політики дають Україні зброю, а західні. А у західних така спільна позиція, ніякої іншої позиції не існує в природі. Не треба вигадувати те, чого немає. А знову таки, це не означає, що позиція не зміниться.
Погоджуюсь.
От буде такі трагічні події, там, як сьогодні ми бачили. Ще будуть. От буде Росія обстрілювати українську інфраструктуру, ось буде Україна в темряві чи не буде цієї зими. Ну і з цього будуть вже виходити у 2024 році, однак на менш вигідних позиціях для нас, ніж у 2023, тому що це передвиборчий рік у США. Ну так все, поки що все дуже передбачувано.
Ну, не тільки в США, наприклад, ще й Велика Британія, і в нас дійсно можуть бути різні сценарії. А історія зі Словаччиною взагалі показує, що можуть бути неочікувані результати. В будь-якому...
Ну чому? Якраз у Словаччині очікуваний результат. Всі знали?
Ні, почекай, там всі екзитполи показували, що перемога лібералів, і вони повинні були бути на першому місці. Це були всі.
Ні, я перепрошую, екзитпули це показували, але всі соціологічні опитування показували, що повернеться Роберт Фіцо. Проблема...
Да, але не казали, що він переможе.
Ні, він був весь час на першому місці.
Абсолютно.
Не було жодного іншого соціологічного опитування за весь час передвиборчої кампанії. Щодо соціології, я розумію, чому був такий екзитпул. Це те ж саме, з чим ми зустрічалися в Росії роками. Люди ніколи не зізнавалися, що вони голосують за Жириновського. Це соромно. Як на тебе подивляться ось цей, ось цей, ось цей, і навіть власна дружина. Так що Жириновський в опитуваннях перед виборами і Жириновський після підрахунку результатів голосів – це завжди були два абсолютно різні результати. Щодо голосування за партію Роберта Фіцо, ну сам подумай. Роберт Фіцо – людина, яку звинувачують в зв'язках з Ндрангетою, з постачанням кокаїну. Він людина, яка пов'язана з олігархом, оточення якого звинувачується у вбивстві журналіста, який розповідав про всі ці зв'язки Фіцо. Ну, звичайно, якщо я проголосую за Фіцо, бо він хороший хлопець, і він наведе порядок, але я не хочу, щоб про це знали мої сусіди, тому що вони подумають, що я бовдур. Так що все нормально, соціологія сорому – це найбільш точна соціологія в постсоціалістичному світі.
Ну, тобто вони хотіли скоріше виглядати, ніж бути, я зрозумів.
Звичайно, вони хотіли проголосувати за хорошу партію, але виглядати так, а виглядати людьми, що знаходяться при своєму розумі.
Так от, повертаючись все ж таки до нашої проблеми, у нас зараз будуть дійсно вибори по всьому світу, і вони будуть впливати на Україну. Будуть вибори в Росії по весні.
О, в Росії, це справжні вибори.
Там будуть
О,
обирати Путіна на посаду Путіна. Ми всі це розуміємо, і дуже цікаво, чи оберуть Путіна знов Путіним. Хоча, скоріш цікаво, з яким відсотком. Там 93, 96, 84.
як Володимир Володимирович захоче, такий відсоток і буде.
Це я розумію. Але найцікавіше про те, що ти сказав, що так дійсно велика кількість політиків казали про те, що західних політиків, що от ви зараз далі Наступайте, а потім будете сідати за стіл перемовин. Останнім про це найчастіше казав чеський президент Петр Павел. І він дуже спокійно пояснював, що це стратегія, яку якби всі бачать, всі розуміють. В Україні до цієї стратегії ніхто не готовий публічно. А більше того, якщо хтось на Банковій заявить, що готовий сідати за стіл перемовин і домовлятися, наприклад, на тих умовах, про які зараз дуже тихо, але кажуть на Заході, ну, наприклад, заморозити конфлікт по той лінії, яка зараз є, то цю людину, ну, фактично можна дуже сміливо ховати політично. Все, це буде її кінець. Але якщо Захід все ж таки буде наполягати, мені цікаво, навіщо Путіну сідати за стіл перемовин? Його все влаштовує.
Я теж не розумію.
От я хочу, бо я не можу зрозуміти, я поясню чому. Я на минулому тижні спілкувався з нашими європейськими колегами. Вони щиро вірять, що Путін зацікавлений в кінці війни. Я їм пояснював, його оточення багатіє. Він отримує все, що він хоче. Його суспільство консолідовано навколо нього і його адженди. А в нього вистачає на виснаження всього, що необхідно, щоб воювати на виснаження. Більше того, він фактично хоче, щоб війна тривала до того часу, поки Захід не втомиться. І це його влаштовує. А більше того, ти правий, коли кажеш, що він хоче, щоб переміг Трамп і якось це закінчилося по його сценарію. Але я не можу зрозуміти, чому мені наші західні партнери і далі кажуть, ви не розумієте, Путін теж шукає варіанти виходу. Я кажу, він заходив в якісь перемовини, так якось. Ні, а ми розуміємо, що він повинен це шукати. Вони його сприймають як людину, яка хоче закінчення війни. Чому такі погляди на Путіна зараз в Європі, навіть зараз?
Ну, з іншого погляду, директор ВЦИОМ Валерій Федоров, а це ВЦИОМ, це абсолютно прокремлівська інституція, нещодавно повідомив, що продовження війни хочуть тільки 10-15% росіян. Якщо б Кремль не розглядав якісь альтернативні варіанти, цієї цифри ніколи б не виникло. Я маю на увазі публічно. Так що я допускаю, що Путін може хотіти перед виборами дійсно заморозити конфлікт з якої точки зору? Щоб люди йшли на вибори, розуміючи, що наступив мир. Питання просто на яких умовах
І який мир?
і який мир. Просто Захід може вважати, що він може дати Путіну більше, ніж зараз у Путіна є. Адже це не просто Росія і Україна сіли за стіл перемовин і підписали якусь угоду. Я взагалі не вірю в російсько-українську угоду. Це означає якесь послаблення санкцій, зняття порогу для російської нафти, можливість відновлення газопостачання в Європу,
Розморозка активів його оточення.
розморозка активів для оточення. Багато різних речей, які можуть бути цікавими.
На яких умовах?
Ну, оце і те, що можна обговорювати, я думаю, Заходу з Путіним, не нам. Нас можуть поставити перед фактом таких домовленостей в разі, якщо ми будемо готові до призупинення війни. І нам теж можуть запропонувати, скажімо, там євроатлантичну інтеграцію або гарантії безпеки.
В обмін на фінляндізацію?
Ні, це не може бути фінляндизація, тому що якщо у нас є гарантії безпеки з боку Заходу і ми йдемо до НАТО, це ніяка не фінляндизація. Але це може означати неможливість продовження обома сторонами активних воєнних дій в осяжній перспективі. Так може бути. Альтернатива цьому, як я вже казав, теж є. Це війна високої інтенсивності на кілька років з переходом на війну низької інтенсивності приблизно років там 10, 15, 20. Я б це порівняв. Насправді це схоже на Карабах. От ми зараз обговорюємо Карабах. Карабах залишався війною низької інтенсивності років 30. Азербайджан ніколи не погоджувався, що Карабах вийшов з-під його контролю. І через 30 років ця війна перейшла у війну високої інтенсивності з остаточним вирішенням проблеми ще через 2 роки. Треба розуміти, що Росія на Україну рівно так і дивиться.
Віталій, вибач,
Ми зараз не говоримо про міжнародне право, ми говоримо про погляд. Сепаратистське утворення. Ми 30 років готувалися. От і все. Так що я не думаю, що нам потрібна фінляндизація, нам потрібно остаточне вирішення питання безпеки. До речі, по Карабаху ми точно знаємо, що якщо немає остаточного вирішення питання безпеки, якщо ти сподіваєшся на якихось там миротворців чи на якусь там байду, то рано чи пізно ти береш валізку і валиш з свого будинку назавжди.
не працює.
От ми не маємо опинитися в такій ситуації.